Як перетворитися із нудного, нікому не цікавого спікера на харизматичного та цікавого спікера? Треба поставити собі лише два питання. Перше питання: наскільки я люблю свою тему? І це буде залежати, як ви обожнюєте свою тему, наскільки ви розбираєтесь в своїй темі, наскільки горите і готові нею ділитися з вашою аудиторією. І друге питання: яка моя мета? Що ви хочете від публіки? Що ви хочете, щоб зробила ваша публіка? Використати два лайфхаки, записатися на марафон чи підписатися на ваш інстаграм, одним словом, зробити певний заклик до дії. І ви побачите, наскільки ви станете харизматичними, як будуть успішно проходити ваші виступи. Якщо ти хочеш стати спікером своєї мрії, заробляти гарно, розкрутити свій інстаграм, запрошую тебе на курс «Голос на мільйон», який стартує 25 листопада. Підписуйся на